Україна має стати дикобразом, настільки сильною країною, щоб жодна інша її не проковтнула. Питання території буде обговорюватися з президентом Зеленським під час візиту до Вашингтона. Які гарантії безпеки розглядає для себе Україна та які дійсно такі будуть дієві, що допоможуть захистити нашу державу? Про це і не тільки прямо зараз на моєму каналі. Вітаю вас, друзі, я Oleksandr Musienko. Перед тим, як розпочнемо, нагадую про те, що дуже важливий кожен ваш голос, кожна ваша підписка. Підписуйтесь для того, щоб просувати україномовний аналітичний контент в нашому Ютубі. Це важливо. Отже, розпочну із того, що президент України Володимир Зеленський на шляху до Вашингтону зупинився в Брюсселі, де провів зустріч з головою Єврокомісії, з керівництвом Європейського Союзу і дав брифінг з Урсулою фон дер Ляєн, головою Європейської комісії. Це правильно, тому що потрібно максимально заручитися підтримкою Європи, максимально мати консолідовану позицію єдину під час перемовин 19 серпня у Вашингтоні. Вибачте, 18 серпня, даруйте. 18 серпня в Білому домі з президентом США Трампом. До речі, судячи з усього, все ж таки буде великий європейський десант до Вашингтону з президентом України Зеленським на чолі. Чому я кажу, що Зеленський на чолі цього десанту? Тому що, схоже, саме Європа зараз гуртується довкола України, а їй немає більше довкола кого та чого гуртуватися. Реально на сьогоднішній день лідерство в Європі забезпечує саме Україна боротьбою з Росією. І загалом тим, що зуміла струсанути Європу, нагадати підставові чинники, основи на яких вона базується, ну і взагалі сказати, що а що ви будете робити, якщо США підуть з Європи, а Путін буде далі поводитись агресивно. Пора ж задуматися і робити відповідні висновки. Тому із Зеленським на зустріч поїдуть голова Єврокомісії фон дер Ляєн, президент Франції Макрон, федеральний канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Британії Стармер та прем'єр-міністерка Італії Мелоні. Такий потужний, а буде ще генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Хоча, знову ж таки, про що говорити з НАТО, якщо НАТО зараз вступ до НАТО не розглядається безпосередньо, якщо ми послухаємо і почитаємо те, що нам пишуть медіа, і те, які варіанти гарантій безпеки обговорюються для України. Але разом з тим буде той буде. Я думаю, що не завадить. Зрештою, Рютте, крім того, що він генсек НАТО, все ж таки, будучи прем'єр-міністром Нідерландів, сформував значну кількість контактів, дружніх відносин із урядами та політиками європейських, та й не тільки європейських країн, тому думаю, що це в більшій мірі все ж таки нам на користь. Це щодо того, в якому форматі буде зустріч.
Але одразу пішли ж і заяви щодо того, а як це буде відбуватися, і питання порядку денного. Перше, що треба сказати, що все відбувається паралельно. Тобто, говорить Урсула фон дер Ляєн і Володимир Зеленський під час брифінгу в Брюсселі. Паралельно з'являється інтерв'ю на CNN спецпредставника президента Трампа Стіва Віткофа, де він говорить про те, що обговорювали Трамп та Путін на Алясці, і про що домовлялися, і про що будуть говорити із Зеленським 18 серпня. І паралельно дає коментарі державний секретар США і за сумісництвом радник президента Трампа з національної безпеки Марко Рубіо. Ну, дуже впливова фігура зараз у Вашингтоні. І всі заяви відбуваються паралельно, і вони ідуть дещо всупереч одна одній, вони там прямо шквалом. Тому кожну із них, думаю, треба обговорити. Перше, що говорить Урсула фон дер Ляєн, вона торкається питань гарантій безпеки. А це те, що вже обговорюється доволі таки інтенсивно після зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. І, вочевидь, саме на цьому про це говорив Трамп в телефонній розмові із Зеленським та європейськими лідерами, говорячи про те, що буде обговорюватись. Тобто питання гарантій безпеки виходить на перший план. А президент України Зеленський каже про те, що вступ до Європейського Союзу може бути одним із елементів гарантій безпеки. Я погоджуюсь з головою Української держави, додам лише, що це один із елементів. Тому що все ж таки система Європейського Союзу, на жаль, таки не спромоглася створити власні збройні сили, так як це багато років, навіть десятиліть пропонувала Франція та інші країни. Система Європейського Союзу не спромоглася створити єдиний оборонно-безпековий простір, в рамках якого і в структурі якого були б чітко визначені права та обов'язки, відповідальність окремих держав-членів саме в сфері безпеки і в саме тому, яким чином діяти в разі зовнішньої агресії. Все ж таки європейські столиці покладалися та продовжують покладатися на Північно-Атлантичний альянс і на Сполучені Штати Америки. Тому вступ до ЄС – це важливо, але це лише додатковий механізм. Він жодним чином не має бути основним. А Урсула фон дер Ляєн, до речі, дала підказку, що ж має бути основним. Це те, що Україна має стати дикобразом. Такою тваринкою з великими колючками, ну, на яку дійсно проблематично напасти, атакувати, тим більше проковтнути чи з'їсти, говорячи вже порівняннями із дикою природою та фауною. Я думаю, це логічно. І що говорить Віткофф паралельно про національну безпеку, про гарантії безпеки? Віткофф, спецпредставник Трампа, говорить про те, що нібито Під час зустрічі на Алясці Трамп та Путін порушували питання гарантій безпеки для України, і Росія нібито погодилася на них. Тільки що Віткофф не договорює, тому що я думаю, що Росія просить гарантій безпеки для себе. Росія хотіла би, щоб США гарантували, що Україна не буде силовим шляхом деокуповувати території та не буде нападати в майбутньому. Тобто я не здивуюсь, якщо в рамках ось цих перемовин ми почуємо, що Росія пропонує щось Україні на кшталт письмового зобов'язання, що Україна не буде нападати на Росію. Уявіть собі, як <laughs> там на Московії нас бояться. Ну, це ж реально факт. Тому що ось що їм потрібно. Вони реально, Путін просить Трампа, що напиши, нехай Україна буде зобов'яжеться і гарантує безпеку Росії. І просить Трампа, щоб США гарантували безпеку Росії, тому що Путін і його армія самі не спроможні гарантувати безпеку своєї держави. Це продемонстрували масовані діпстрайки, удари по військових об'єктах на території Росії, наші зухвалі, авантюрні, але дуже вдалі, ефективні та позитивні операції, такі як операція Служби безпеки «Павутина» та десятки сотні інших диверсій спецоперацій на території ворога, коли російська армія та хвалені ось ці так звані російські спецслужби виявилися неспроможними по тому, щоб зупинити ці удари. Тому Путін просить гарантії безпеки не для України, Путін просить гарантії безпеки у Трампа від України для Росії. Навпаки, просто треба тут розтлумачити, Віткофф цього не скаже, ну але я вам про це скажу, звичайно, як насправді це виглядає. Це перше, що говорять, але те, що говорять про гарантії безпеки, це вже добре. І дикобразом. Ми ж розуміємо прекрасно, що ми дійсно маємо стати дикобразом і мати необхідні гарантії. Ми маємо ставати сильнішими. Сильна оборонна промисловість, більше виробленої зброї, більше навчених людей, як поводитись зі зброєю, що робити. Тобто базова загальна військова підготовка, курси навчань, виживань. Це все патріотичне виховання, це все, що в нас має бути. Зрештою, я думаю, що якщо наші парламентарі хочуть зробити зараз щось корисне, то не треба ходити і розповідати, давати поради чи говорити про те, що там президент зробить так, не так і так далі. А можливо, варто все ж таки ініціювати питання закону про зброю. І те, щоб резервісти, те, щоб військовозобов'язані, те, щоб запас мали змогу військові мати змогу зброю вдома, так як це є в Британії. Давайте почнемо з цього. Давайте чітко на конкретних кроках та діях покажемо, як ми готові зміцнюватися та змінюватися на цьому шляху. Дозволимо військовим. Чому ми говоримо про те, що максимально там обмежені можливості військових зараз зі зброєю в містах тилових і так далі? А чому?
Ми що, боїмося власних військових? Це має бути дозволено. Ми не можемо обмежувати права. Навпаки, зброя має бути максимально роздана населенню. Люди мають пройти курси користування зброєю, навчання, знання з цивільної безпеки, основ національної безпеки, військової підготовки. Це те, що треба зробити, як мінімум, сильна озброєна мобілізована нація. Друге – це оборонка, це виробництво власних ракет, це сили неядерного стримування ракетні, це балістика українська, це посилення нашої далекобійності. Те, на чому постійно робить акцент президент України Володимир Зеленський. І не тільки. Тобто максимальне посилення та зміцнення нашої безпеки, обороноздатності і зміни у нас. Це важливо. Ось приклад, ось дикобраз, якого ми формулюємо. Тільки в такі гарантії повірить український народ. Тільки такі гарантії задовільнять українське суспільство. Все інше – це полеміка і риторика, і завжди відсилки до так званого Будапештського меморандуму. Ми ж розуміємо прекрасно. Тому потрібні такі кроки, які вибудують і зміцнять довіру, а не тільки посилять якийсь розбрат, сум'яття і помножать цю недовіру. Ось що потрібно, які гарантії. Ну і ясно, що там уже пішли заяви, що потрібно працювати, і дійсно державний секретар США Рубіо підтверджує, що працюють вони над гарантіями для України в майбутньому, і Росія має зрозуміти це, українські умови. В той же час Рубіо каже, що інакше, ніж поступками з обох сторін, з українського та російського, досягти якогось прогресу в перемовинах та припинення війни неможливо. Трамп, в свою чергу, каже про те, що будуть дуже хороші проривні новини по відносинах із Росією. Дочекайтеся та залишайтеся. Тому, ну, непростий день очікується. 18 серпня дочекаємося. Зараз непростий період, але мусимо через нього пройти. Гідно, достойно, сміливо, суб'єктно, розуміючи, що ми все рівно будемо працювати на сильну, боєздатну Україну, здатну нас захистити. Бережіть себе і слава Україні!